Привіт! Сьогодні я до вас прийшла з рекомендацією літератури, з рекомендацією книги. Це перше відео в історії каналу, але, надіюся, не останнє. Також я записую це відео і перевіряю якість мого нового мікрофону, тому, будь ласка, напишіть в коментарях, чи звук став кращий, я буду дуже вдячна. Отже, сьогоднішня книжка, вона не про мистецтво, але, я б сказала, тісно з ним пов'язана. Це у нас Цирцея сучасної американської письменниці Медлін Міллер. Фактично, це адаптація міфів Древньої Греції, де зустрічається Цирцея, зараз розкажу, хто вона, і адаптація цих міфів так, що Цирцея постає у них не другорядною, а головною героїнею, і ми бачимо події, які описані в originally, та в оригінальних міфах, крізь її призму, крізь її точку зору. Отже, хто така Цирцея? Вона була чарівницею, або ж, як у міфах часто пишуть, вона займалася фармакією, дуже красиве слово-синонім до слова чарівництво. Вона була дочкою бога сонця Геліоса та однієї німфи, яку звали Перса. Вона, а також кілька її братів і сестер, мали цей дар чаклунства. І, звичайно, боги боялися Цирцею за її дар, тому що вони не знали, як вона його може використати. Тому вони її відправили в таке собі довічне заслання на острів Еета. І саме там Цирцея провела більшу частину свого життя, і саме там вона зустрілася з багатьма героями міфів, яких ми знаємо і вміємо впізнавати на картинах. Це і Гермес, він же Меркурій, це Афіна, це Ясон, той, який полював на золоте руно, і, звичайно, це Одіссей. Коли Одіссей прибув на острів до Цирцеї, на Еету, і там вона перетворила його людей на свиней. І, власне, у живописі це найбільш така тиражована сцена, тиражована історія з Цирцеєю, де вона сидить на своєму троні і в оточенні свиней, і десь там збоку заглядає чоловік, це зазвичай Одіссей, наприклад, як на цій картині. Що мені сподобалося? Зазвичай міфи Древньої Греції, які до нас дійшли, ми знаємо завдяки Гомерові, чоловікові чи групі чоловіків. Зараз точаться дискусії з приводу цього, чи це була одна людина, чи тут було кілька авторів. Тим не менше, у нас є такий чоловічий погляд на всі ці історії. Власне, авторка цієї книжки пропонує нам жіночий погляд, який завжди я дуже ціную і люблю. Також головна героїня Цирцея, вона постає тут не як зла відьма, чаклунка, яка тільки бажає всім зла, з одного боку. З іншого боку, авторка не змальовує її як таку всезнаючу, такого оракула, яка ніколи не помиляється. За цією маскою чаклунки Ми бачимо в першу чергу жінку, яка пізнає цей світ і пізнає себе. Вона помиляється, вона жаліє про свої вчинки, вона робить помилки і вона їх виправляє. Все як у житті. І це також момент, який мені дуже сподобався в цій книжці, те, що авторка не показує як Цирцею, так і інших богів, які є в сюжеті, як ідеалізованих створінь, та? Те, що дуже часто є в оригінальній міфології. Вони тут більш людські, їм притаманні ті ж вади і ті ж недоліки, що й людям. І таким чином вони стають більш зрозумілими для нас. І на цю тему я б хотіла прочитати цитату з цієї книги, яка мені дуже подобається. Я думала колись, що боги – це протилежність смерті, але тепер бачу, що вони мертвіші від усього, бо незмінні і нічого не можуть втримати в руках. І, власне, тема безсмертя, яка піднімається в цій книзі, є однією з центральних, тому що авторка заставляє задуматися, чи справді безсмертя воно є даром, а чи, можливо, прокляттям, а чи, можливо, і тим, і тим. Класно, що досі, незважаючи на те, що міфам Древньої Греції уже тисячоліття, вони досі є джерелом натхнення як для літератури, так і для живопису. Тому, на мій погляд, міфи Древньої Греції – це така база, яку потрібно знати для того, щоб краще розуміти європейський живопис, європейське мистецтво. Тому що герої, персонажі цих міфів, вони постійно повторюються з епохи в епоху. Тому ось така книжкова рекомендація. Підкажіть, будь ласка, чи ви б хотіли інші розбори книг, можливо, про мистецтво, я думаю, логічно було б. І дякую вам за увагу. Пока!